О, з'явив. Так, наступне завдання. По розв'язанню рівнянь. З'ясуй, чи є коренем рівняння число 1. Для того, щоб з'ясувати, чи є коренем рівняння, нам потрібно підставити це число у наше рівняння. Якщо зліва і справа вийде однакове число, то все буде правильно.
Мгм.
Давай підставляти.
Давай.
1 третя помножено на 1. Замість х ми ставимо 1. Плюс 12 дорівнює 1. Ну, якщо ми 1 помножимо на 1 третю, буде 1 третя плюс 12, да?
Так.
12 і 1 третя – це не дорівнює 1.
Угу.
Не дорівнює. Тобто це число 1 не є коренем рівняння. Зрозуміло?
Так, так.
Так, наступне завдання. Розв'яжи рівняння. За правилом розв'язку рівнянь нам потрібно переносити змінні до змінних, а числа до чисел. Там, де є у нас число зі змінним, ми переносимо до числа зі змінною. Тобто ікси у нас підуть до іксів, а числа до чисел.
Угу.
Не забуваючи, що нам потрібно змінювати знак, коли ми переносимо доданки. Коли ми ці значення будемо переносити, ми будемо змінювати знак. І так, значить, що нам потрібно ікси до іксів? Який х ми до чого будемо переносити?
Який х до... Ну, ось цей,
Ну, у нас тут є 4,2х і 2,6х. Що до чого перенесемо?
скоріш за всього, 4 і 2. Ой, наприклад. Ой, навпаки.
Навпаки, 2,6 поїде у нас у ліву частину, да?
4, 2, 6, да, піде до 4.
4,2 було х, і ще поїхало у нас було плюс, а стало мінус.
Да, він там більше.
Мінус 2,6х. Так, все. А це нам не потрібно тут, да? Мінус 1,6. Нам потрібно числа в праву частину.
Угу.
З яким знаком буде 1,6 у правій частині?
Угу. 1,6.
1,6, без ніякого. Тобто плюс, додатнє значення.
Не знаю.
Тепер ми можемо обчислити 4,2х мінус 2,6х. Ну, це як 42 мінус 26, але з комою посередині. 42 відняти 26 буде
42 відняти 26 буде 42.
42 відняти 26. 42 відняти 20 буде 20, да? 20 відняти 6, о, 12 відняти 6. Та що ж такое? <coughs> Алло? Алло?
Чуєте?
Да, чую. Щось
Да, я не знаю, мене знову.
вибиваю щось. Так, а ти по вайберу не пробував займатися?
Я не знаю.
Жодного разу.
Ні, ніколи.
Ну, я б тобі просто писав, що можна по вайберу, щоб я б тобі позвонив, я відкрив би точно так же екран. Да, ти б там не зміг би писати, але ти зміг би дивитися і все те ж саме. Тобто, якщо
Тоді давайте я наступного разу. Зараз познімаємо.
наступного разу, зараз ти вже зайшов, тобто, якщо виб'є, давай зізвонимось по вайберу. 42 відняти 26.
Добре.
Можна в стоп.
42 відняти 26 буде 8, ой, 3, 14,
12 відняти 6.
ну, 6.
6. 3 відняти 2. 1. 16 буде, да? Тобто у нас буде 1 і 6. Якщо ми тут з комами були, то і тут буде також кома. 1 і 6. Х дорівнює 1,6. Так, ой, я включу далі. Тобто 1,6 буде х дорівнювати 1,6. Чому буде дорівнювати х? Нам потрібно позбавитися коефіцієнта, який стоїть біля х, розділивши на цей коефіцієнт обидві частини рівняння. Поділили 1, поділили 1. Х дорівнює чому? Одиниці. Мене чути? Правильно, молодець.
Мене чути, Іван?
Так.
Да, я просто не чую тебе. Так, відомо, що корені рівняння не зміняться, якщо який-небудь доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Додавши потім подібні доданки, поділивши обидві частини рівняння на коефіцієнт, отримаємо. Одиницю ми отримали. Можемо наступне завдання. Так, потрібно розв'язати рівняння. Спочатку нам потрібно, мабуть, доведеться розкривати дужки, так?
Угу, да, скоріше за всього.
На 8 поділити ми не маємо можливості ліву і праву частину. Тобто давай розкривати дужки. Як розкриваються дужки? У нас є такий закон в математиці. Розподільна властивість множення. Це дорівнює АБ плюс АС. Да? Тобто ми будемо множити А на Б і А на С і додавати. Множимо. 8 на 9 буде
8 помножити на 9, 80.
ручейок.
Ой. Да. Ні. Так, 80.
72.
А,
Табличка множення. Згадуємо. 8 на 9 буде 72. Далі 8 на х буде
Ой.
8х. Якщо ми множимо цифру на букву, то ми просто записуємо їх поруч. А потім ми вже дужки розкрили, можемо віднімати 4х, і це дорівнює 5х мінус 57. Алло? Алло? Да, чую. Так, а що тебе вибило, да? Тоді я ось що я зроблю зараз. Так. Я припиняю. Ні, я не буду припиняти, бо тут можна писати, але я зроблю екран. Транслювати. Видно екран, да? У Zoom буду писати. Щось Zoom сьогодні не працює зовсім. Ми переносимо числа до чисел, а букви до букв. Ну, спочатку можна відняти 8х мінус 4х. Скільки у нас буде? Мінус 4х. Мінус 4х. 4х, так. Тепер переносимо 72 у праву частину. З яким знаком вона буде? 72 у правій частині.
Що? Що? Кажи. Трошки що? Подвинути в бік. В який бік? В правий, в лівий? Правий. Сюди, да? Ось так? Ось сюди? Угу. Ми переносимо доданки з лівої частини у праву. 72 ми в праву частину переносимо з яким знаком? А ми з тобою ж домовлялися, що будемо міняти знак. А чому не поміняли? Мінусом, да. Мінус 57, мінус 72, так? А 5х ми переносимо у ліву частину з яким знаком? Був плюс. Якщо немає знака, це плюс. Додатнє значення. З мінусом. Мінус 5х. 4х відняти 5х. І скільки буде? Мінус х. Мінус х. А обидва додатні від'ємні значення ми додаємо. Тобто мінус ми винесемо і додамо 57 плюс 72. А потім мінус поставимо назад. 50 плюс 70 це буде скільки?
130.
139. Мінус 139. Нам потрібно, щоб не було тут мінусів, да, біля ікса. Тобто давай розділимо обидві частини рівняння на мінус 1. Тоді знаки поміняються, мінус на мінус дасть плюс. При діленні і множенні у нас однакова операція з мінус плюсом виходить. Значить, х буде дорівнювати 139. Ми знайшли корінь рівняння. Означає, що вирішили наше рівняння. 139. Даємо відповідь. Неправильна відповідь. 129. Ага.
Ще раз. Ну, все те ж саме. 57 відняти 72. Ну, я тебе попросив порахувати, ти сказав 130. 129, да? Наступне завдання. Помилився, да, нічого, буває. Потрібно правильно рахувати. Так, значить, ікси до іксів, числа до чисел. А 5х, то, ну, нам краще переносити, щоб х був додатнім, щоб потім не множити. Що? Ти бачиш, яке домашнє завдання чи щось інше ти запитав?
Так.
Домашнє завдання — цей тест. Зробити цей тест. А я тобі надіслав, ні, не на цей тест не надсилав. А я тобі прислав на Viber цей тест. Давай зараз пришлю. Так, це у нас п'яте завдання, да? П'яте завдання, значить, ми зараз ось так зробимо. Перевірочні роботи. Так. Мабуть, тут дуже багато завдань на тесті. Давай спробуй робити тренування. Не тест, а тренування. Тренування, да. Запросити користувачів. Зараз я тобі посилання надсилаю. Так, віднімання раціональних чисел. Так, є таке. Основна властивість рівнянь. Запиши собі. Там у тренуваннях рівняння, основна властивість рівняння. Ось цей тест, бо там декілька тем. Так, ми з тобою п'яте хотіли розв'язувати. Розв'язуємо п'яте. Так, переносимо. Ми можемо ікси переносити і в праву частину також. Зараз це розв'язуємо і підеш. Значить, 5х переносимо у праву частину для того, щоб х був додатній, а 15 переносимо в ліву частину. Хоча тут бум-бум-бум. Ні, краще не будемо так робити.
Переносимо від'ємне значення. Хоча і так, і так було б однаково. Тобто мінус 5х, якщо ми переносимо 5х у ліву частину, буде тут у лівій частині мінус 5х. 15 ми переносимо мінус 35 у праву частину зі знаком плюс 35. Бо змінюється знак, бачиш? Мінус 10х дорівнює 15 плюс 35. Да. Буде 50. Тепер х буде дорівнювати, нам потрібно поділити на мінус 10, тобто на наш коефіцієнт, і ліву і праву частину рівняння. Ділимо на мінус 10 і ліву і праву частину рівняння. Тут буде 1 просто х, а 50 ми ділимо на мінус 10. Буде просто мінус 5. Бо плюс поділено на мінус, це буде мінус. Так, пишемо відповідь мінус 5. Мінус 5. Все. Тобто тобі зробити 5 завдань, як ми з тобою зробили. Все, тоді гарного дня, побачимось наступного уроку. Пока.